Буду проводити заміну втулки стабілізатора, того що одна сторона розбилася, тому одну і буду міняти. І давайте на це все зараз подивимось. Зараз ми будемо міняти втулку стабілізатора. Невеликий, але люфт все-таки є. Тому нам потрібно відкрутити ось цих два болтики, перший і другий на 13, щоб звільнити цю скобу, яка тримає втулку. Але не забувайте про один незначний, але важливий нюанс. Щоб оприділити стук по втулці стабілізатора, треба, щоб автомобіль стояв на рівній поверхні. Ось такі довгі болти там йдуть. Один вже викрутив, ще залишився другий. Викручується, до речі, дуже легко. Ось йде в нас втулочка одна, а ось тут, як бачите, інша. Я їх вже відкрутив. Для того, щоб зняти саму втулку, нам потрібно розсверлити оцей отвір. Тому беремо сверло на 10, дрельку і розвальцовуємо цю частину. Багато хто каже, що для того, щоб замінити втулки, потрібно повністю знімати підрамник, але от розказую вам про спосіб набагато легший. Ось так я вже його розворотив. За допомогою пробойчика і молотка я нарешті вибив тільки. Ага, ось вона. Ось так виглядає завальцована, ну вже розвальцована гайка. Роз'єднав. Нарешті. З мінусів це то, що гайкам хана. Ось, тому прийдеться дві других ставити. А з плюсів, що все-таки вийде дістати цю втулку. Ось одна частина. Ось. Так виглядає стара втулочка, а так виглядає нова. Тут питання, як це все скласти докупи. Бачите, такі є тріщини. Розбита не дуже сильно, але якби звук є. Все, друзі, закінчили возню ми з цими втулками. Робота не сама проста. Прийшлося колхозити, вкручувати сюди трохи іншу гайку. Туди теж, до речі, туди ще важче було вкрутити, достати, просто ну, от поставити її дуже важко туди. Там мішає пильник. Тому знайте, що робота далеко не з простих і краще самому її взагалі не робити. Ці дві пластини максимально так не прилягають, як раніше, але все одно прижато достатньо хорошо, достатньо добре. Так само ось тут, але тут все рідне з цієї сторони. Закрутив просто назад все як і було. Так само кріпиться на два болти. Ось, піджимається. Напевно, основна проблема в тому, що сюди дуже важко підлазити. Тому так, друзі, але результат є результатом. Втулку я все ж таки поміняв.